Твори про Суми в обласному центрі підбили підсумки конкурсу, що тривав впродовж року. Переможців визначили у трьох номінаціях: пісня про місто, поетичні твори та прозові твори. Чим надихалися номінанти? Далі у сюжеті.
Місто Суми не сумне, а веселе і смішне. Це, звичайно, не Париж, але скільки дивовиж, погуляй і подивись, озирнись і посміхнись. Ось альтанка, ось собор, ось зелений світлофор.
Дуже не здивували, а порадували якраз не в обіду старшому віку, віковій категорії, але молодший, молодша категорія, молодша вікова. Більше фантазії, більше художності, більше думок, більше перспективи на майбутнє.
У словесній майстерності змагалися сумчани віком від восьми до вісімдесяти одного років. Писемницький досвід теж у всіх різний. Поруч із школярами – член Національної спілки журналістів. Цього разу спробував себе у написанні тексту пісні.
Головна тема яка зараз? Козацька, патріотична. Якщо говорити про цивілізовані країни світу, то на першому місці, звичайно, патріотичне виховання. Якщо математика – це універсальна наука, два та два – чотири і так далі, але кожний народ має своє національне і патріотичне виховання.
Участь у конкурсі, що тривав впродовж року, взяли сорок чотири жителі міста. Більшість представлених до участі робіт – проза та вірші.
Я подготовила как бы а, м, прозу на тему «Місто Троянд» про Сумы. Я знала ш- э, заранее, что легенда, что раньше это называлось м, город Троянд, и решила об этом написать.
Писала віршом, там не було, не брали участі, наприклад, альтанка і інші визначні пам'ятки. Вірш був саме про моє відношення до міста.
А розкажіть про це відношення, яке воно?
Ну, те, що я вважаю, що це місто казок, казок, тобто сонця. Також, що в цьому місті живуть добрі люди.
Серед учасників конкурсу і родинний тандем.
Я вирішила взяти теж участь, і коли принесла свої твори до оргкомітету, я запитала, чи може моя донька, бо вона теж написала про рідну вулицю і віршик невеличкий про місто Суми. І нам дозволили взяти поза віковою категорією, і ми наступного дня принесли <laughs> конкурсні роботи. Це, мабуть, почуття до міста, да, це спогади про дитинство в першу чергу, да, там лягли в основу.
За підсумками конкурсу організатори видали збірку з одноіменною назвою. До неї увійшли твори всіх номінантів. Знайти видання скоро можна буде у всіх шкільних та міських бібліотеках. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.